Починаємо урок навчання грамоти письмо. Сьогодні ми з вами навчимося писати велику букву З, склади, слова і речення з вивченими буквами. Послухайте, будь ласка, загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Правильно, зима. Отже, залишається один день до зими. Погляньте, будь ласка, на малюночок в наших зошитах, сторінка п'ятдесят п'ять, і скажіть, кого ви бачите на цьому малюночку? Хто зображений? Так, зображені дітки. Де знаходяться діти? А хто поруч з ними? Як ви думаєте, а що роблять дітки? Придумайте імена. Дівчинці, яке ім'я ви придумали? Да, можна Зіна, як ми читали вже текст на уроці читання. А хлопчикові? Так, можна Захар. І от, щоб написати імена цих дітей, треба навчитися, що писати? Велику букву З. Давайте, будь ласка, уважно подивимось на цю букву, з чого вона складається. Вона складається з двох півовалів. Верхній півовал правий, він трішечки менше за нижній півовал. Починаємо ми цю букву писати, подивіться, трішечки нижче верхньої додаткової лінії. Ведемо до верхньої додаткової лінії, заокруглюємо, пишемо овал, не доходячи до верхньої лінії робочого рядка. І починаємо писати великий півовал. Торкаємося нижньої лінії <clears throat> робочого рядка і заокруглюємо. Зверніть увагу, що букву треба писати обов'язково з нахилом. Давайте розглянемо, які візерунки залишила зима на, ві... на склі. І е, наведемо спочатку е, верхній маленький півовал, перший елемент. Потім наведіть другий півовал, тобто другий елемент. Ну і тепер давайте поглянемо, як пишеться повністю ця буква.
Так, увага, дивимось на екран. Уважно дивимось. Починаємо писати, як я вже сказала, трішечки нижче верхньої додаткової лінії. Ведемо до додаткової лінії, заокруглюємо перший півовал і другий. Не забувайте слідкувати за нахилом. І так, перший рядочок. Пишемо цілий рядочок олівцем. Ми працюємо, нова буква, працюємо олівцем. Між буквами робимо відстань, не забуваємо, і прописуємо до кінця рядка. Слідкуйте за нахилом, слідкуйте за своєю поставою, правильно покладіть зошит, візьміть правильно олівець в руки і прописали. Можете натиснути на паузу і завершити написання букви. <clears throat> Наступне рядочок. Будемо писати зараз склади. Давайте їх прочитаємо. З, за, зе. Наводимо перший і самостійно прописуємо один раз. Наводимо, самостійно прописуємо, наводимо самостійно два рази зе. Дивіться уважно на поєднання. Верхнє поєднання, середнє поєднання і нижнє поєднання. Тепер трішечки відпочиньте, зробіть вправи для наших рук, як ми це робили, і продовжимо роботу. Тепер, дітки, треба поміняти олівець на ручку. Прочитали склад зі. І наводимо один раз і далі прописуємо три рази. З цього складу починається ім'я дівчини, про яку ми сьогодні з вами читали. Зіна. Красиво пишемо два рази ім'я Зіна. Натискайте на паузу, виконуйте завдання, а потім продовжуйте переглядати. Тепер переходимо до списування речень. Прочитайте перше речення. Зима. Зі скількох слів воно складається? Так, це речення складається з одного слова. Що стоїть в кінці речення? Крапка.
Спишіть, будь ласка, перше речення на новому рядочку. Потім прочитайте друге речення. За вікном мороз. Скільки слів в цьому реченні? Назвіть перше слово. З якої літери пишеться перше слово в реченні? Так, з великої. Зверніть увагу на поєднання букви В з буквою І. Буква В не закривається. Також зверніть увагу на поєднання букви О з буквою М за допомогою поєднувальної палички. Поєднання букви О з буквою Р. І не забуваємо в кінці ставити крапку. Продовжуємо списувати речення на наступному рядочку. Якщо ви правильно написали, у вас має бути ось так. Не пропускайте букв, не поспішайте, будьте уважними. І знов зробіть декілька вправ для наших рук, для очей, відпочиньте трішечки. І повертаємося до роботи. Прочитайте третє речення. Скільки слів в цьому реченні? Назвіть перше слово. Як будемо його писати? Що діти побачили на склі? Візерунки. Дуже довге таке слово, тому коли будете писати, будьте уважними, не поспішайте, диктуйте собі по складах. І на що я зараз звертаю вашу увагу, це поєднання букви К з буквою Л, як за ручку. І так, увага! Переписуємо це речення на останньому рядочку. Ну що ж, ви молодці. Трішечки відпочиньте. І останнє завдання. Уважно розгляньте. Так. Мороз любить малювати на склі дивовижні візерунки. Подивіться, які красиві візерунки намалював Мороз на першому віконечку, на другому, а третій він не встиг розфарбувати, да? Намалювати візерунок. Отже, вам завдання придумати свій візерунок на вікні і розфарбувати малюночки на першому, другому. І так підводимо підсумки. Яку букву ми сьогодні з вами вчили писати?
Навіщо потрібна ця буква? Назвіть слова, що починаються з великої букви З. Ну що ж, дякую вам за роботу, оцініть себе. І на сьогодні все. До побачення.